Доброго ранку, діти! Сьогоднішнє заняття пропоную почати з розвиваючої вправи «Де чиї речі?». Уважно подивіться на екран і здогадайтеся, де знаходяться чиї речі. А потім пропоную подивитися повчальний мультфільм про черепашку Тусю, яка навчилася казати «ні». Колись давно черепашка боялася відмовляти, але згодом зрозуміла, що краще чемно сказати «ні». Приємного вам перегляду!
Привіт, зайченя! Давай сьогодні пограємо в гру «Де чиї речі?». Давай розглянемо усі ці предмети та визначимо, кому в сім'ї вони належать – мамі, татові, дітям чи бабусі. Розпочнемо з ось цього предмета. Що це? Це червона краватка, так. Кому вона належить? Як ти гадаєш? Правильна відповідь – татові, так. Далі по стрілочці що у нас зображено? Це косметика, так? Помада та, напевно, пудра. Кому належать ці предмети? Вірна відповідь – мамі, так, молодець. Далі на що вказує стрілочка? Це м'ячі, так? Хто грається м'ячиками в сім'ї? Чиї вони? Правильна відповідь – м'ячі належать дітлахам, так. Далі що у нас зображено? Це дерев'яна палиця, ціпок для полегшення ходьби, так? Кому він належить? Правильна відповідь – бабусі, так. Наступний малюнок. Що намальовано? Коричневий годинник. Кому він належить? Правильна відповідь – татові, так, молодець. Далі що намальовано? Конячка гойдалка, так? Чия вона? Правильна відповідь – конячка гойдалка належить дітям, так. Далі що зображено? Прикраси, так? Синє намисто та кільце на палець. Чиї ці прикраси?
Мамині, так, ти молодець. Наступне зображення. Що намальовано? Інструменти. Молоток та викрутка, так? Кому вони належать? Вірна відповідь – татові, так. Далі по стрілочці що намальовано? Спиці та блакитні нитки, так? Чиї вони можуть бути? Правильна відповідь – бабусині, так, молодець. Наступний малюнок. Що зображено? Синє відерце, лопатка та іграшки. Чиї це предмети? Правильна відповідь – дитячі, так. Далі що у нас зображено? Червоні туфлі на підборах, червоні рукавички та сумочка. Кому належать ці предмети? Правильна відповідь – мамі, так, молодець. І останній малюнок. Що зображено? Книги та окуляри, так? Чиї це речі? Правильна відповідь – бабусині, вірно, ти молодець.
Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні я розповім вам добру та чарівну казку про маленьку черепашку на ім'я Туся. Вона була дуже доброю, всім допомагала, ніколи не відмовляла. Але одного разу зрозуміла, що казати «ні» – це теж важливо. Послухайте цю казку уважно. Вона навчить вас берегти себе, не ображаючи інших. Тож вмощуйтесь зручненько, і казка починається. Казка «Як черепашка навчилася казати «ні». У глибокому зеленому лісі, де ростуть квіти з медовим ароматом, де вітер співає пісні у гіллі, жила маленька черепашка на ім'я Туся. Туся була найдобріша у лісі. Вона завжди всім допомагала, всім усміхалася і на всі-всі прохання завжди відповідала «Так, звісно».
Одного ранку прийшла до неї білочка Сьюзі. Тусю, допоможеш зібрати горішки? Так, звісно, всміхнулася Туся. Вони разом збирали горішки до обіду. Тільки-но Туся сіла відпочити, прибіг їжачок Гоша. Тусю, допоможи мені перетягти листя до хатки. Так, відповіла Туся, вже втомлена, але не хотіла відмовляти. А потім жабка запросила на концерт, пташка погратися в польоти, сорока потримати дзеркала, поки вона зачісується. І Туся все казала: так, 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 звісно, так, аж поки не заснула просто під деревом від втоми. У сні до Тусі прийшла мудра стара черепаха Наомі. Вона була світла, добра і вся ніби сяяла. Чому ти така зморена, Тусю? Лагідно спитала вона. Бо всі щось просять, а я не можу сказати ні. Раптом хтось образиться. Наомі усміхнулася. Справжні друзі не образяться. А ні – це не грубість, це турбота про себе. Якщо ти втомлена, ти маєш право сказати ні, і це буде чесно. Туся кивнула і прокинулась іншою. Наступного ранку знову прибігла білочка Сьюзі. Тусю, підеш зі мною по шишки? Туся глибоко вдихнула. Сьюзі, я тебе дуже люблю, але сьогодні я хочу відпочити, тому ні. Білочка трохи здивувалась, а потім усміхнулась. Добре, Тусю, відпочивай, ми можемо піти завтра.
І Туся зрозуміла, ніхто не образився, навпаки, її поважають ще більше. З того часу Туся почала іноді казати ввічливе «ні». Не з грубістю, не зі злістю, а з усмішкою і спокоєм. Друзі навчилися це розуміти, а іноді навіть самі казали: «Тусю, відпочинь, ми самі впораємося». І жила собі Туся, і була доброю, і далі допомагала, але тепер вона пам'ятала: сказати «ні» – це не бути поганим, це берегти своє здоров'я і радість, це бути чесним із собою і з друзями. Кінець. Ось така була казка, друзі. Якщо вам сподобалась історія Тусі, ставте вподобайку і не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові добрі казки. До нових чарівних зустрічей! Бережіть себе і не бійтесь чемно казати «ні». Це теж частина доброти.
Діти, сподіваюся, сьогоднішнє заняття вам сподобалось. На все добре, до побачення!